Христу! Шановні друзі, в такий час складний для України, для української нації, всього світу, ми тут, на площі пам'ятника, біля пам'ятника Степанові Бандері, біля пам'ятника Небесній Сотні, розпочинаємо відзначення 70-ї річниці створення Української головної визвольної ради.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз відбудеться покладання квітів до пам'ятника Степанові Бандері, до пам'ятника Небесній Сотні і до меморіальної таблиці Степана Стебельського Хріна.
Квіти покладаються від Самбірської районної ради і адміністрації.
Квіти покладаються від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Конгресу українських націоналістів до пам'ятника Степана Бандері.
До 1991 року в Самборі і на Самбірщині майже ніхто не знав про історичну подію, яка відбулася 11-15 липня 1944 року у селі Сприня, де була створена Українська головна визвольна рада. Настільки була надзвичайна конспірація, що навіть кагебістські служби, які були введені у блуд, можна сказати, що вже відбулося, що вже має відбутися, не знали про цю подію. Хоч Сприня була оточена військами Української повстанської армії в чотирьох кільцях. Вперше в Самборі ми довідалися із-за кордону, коли станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак отримав із-за кордону список учасників Української головної визвольної ради і Конгрес українських націоналістів Самбірщини при підтримці Громадськості політичних організацій, які тоді створювалися, вчепилися за розширення історії. Вперше Самборі було відзначено у 1991 році, коли приїхала славної пам'яті Ярослава Стецько. І ми тоді ще не мали отаких освячених місць, яких ми маємо сьогодні. Від Шевченка ми поїхали у Сприню на відзначення. Тоді навіть компартійці різних рівнів, починаючи від Києва, Львова і Самбора, боялися вступити навіть на це місце, де був тоді ще піонерський табір, вступити для відзначення. Це окрема тема. Отака коротенька історія створення такої видатної історичної події. Це собі не така рядова історія з наказу проводу Організації українських націоналістів. Група, яка була визначена для створення організації в Сприні, з відвагою і взяла на себе місію продовжити національно-визвольну збройну боротьбу української нації проти двох загарбників сталінської Москви і фашистської Німеччини. Шановні друзі, а хіба не та сама історія повторюється сьогодні? Не той самий загарбник нищить українську націю, топче українську землю, але і тому прийде кінець. Я запрошую до слова міського голову Тараса Копиляка.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі наші ветерани ОУН-УПА, шановні і дорогі самбірчани та гості нашого міста, шановний пане голово райдержадміністрації, шановний пане голово районної ради. Ми сьогодні гарно чули виступ Михайла Антоновича, але в зв'язку з тим, що гинуть наші діти, гинуть наші Воїни молоді, і погана звістка прийшла в наше місто. Один військовий загинув з нашої військової частини 0807, яка знаходиться на вулиці Івана Франка. То я би попросив всім хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять. Дякую. Минулий рік, коли ми відзначали 69-ту річницю створення Української головної визвольної ради, ми всі розраховували, що в цьому році 70-річчя ми будемо з таким піднесеним тоном відзначати цю дату. Але на превеликий жаль, ми сьогодні з сумом відзначаємо цю дату. І не дарма, коли ми з Самбора починаємо відзначати цю дату, сьогодні ми відзначаємо тут з цієї площі, з площі пам'яті, яку ми разом за нецілих 3,5 роки побудували. Тут є наші герої Степан Бандера, тут є герой Степан Стебельський, тут є пам'ятник Героям Небесної Сотні. Так, вони загинули в різні роки, але загинули за одну ідею, за те, що вони боролись за Україну, за те, що ми жили сьогодні в незалежній вільній європейській Україні, за це ми повинні, як сьогоднішнє покоління, пам'ятати про них, не забувати. І сьогодні ми повинні взяти на себе зобов'язання, що ми цю боротьбу повинні довести до кінця. Коли була створена Українська головна визвольна рада, ті люди, герої України, не боялись. Вони мали двох Ворогів. Один ворог, який топтав нашу землю, це були Московська імперія, а друге – фашистські німецькі загарбники. І ті герої, наші предки, наші діди, не боялись, вступали в українську повстанську армію, створювали і йшли на боротьбу, не жаліючи ні свого здоров'я, не жаліючи ні свого життя. І найбільше, що вони переживали, це що будуть розправлятися з їхніми родинами. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні зробити все необхідне, щоб Україна була цілісна, щоб не поділили Україну, щоб не поділили наших українців. І ми це зробимо. Сьогодні ми клянемось на тій площі, що ми будемо в тому напрямку працювати. І, шановні наші ветерани, дякуючи вам за те, що ви нас є, дякуючи вам за те, що ви приходите все сюди, що піднімаєте наш національний дух, що розказуєте нам, як було колись і як нам жити далі. Ми клянемось, що ми будемо продовжувати боротьбу, щоб Україна була ціла. Слава вам, дорогі ветерани! Слава вам, українці! Слава Україні!
<clears throat> Організаційний комітет по відзначенню 70-ї річниці створення Української головної визвольної ради вніс деякі зміни по відзначенню. Але то, що було опубліковано в газеті, по цьому маршруту ми і звідси зі Самбора поїдемо, тільки що в Сприні відбудеться без всяких там додаткових і так далі, про що ми побачимо. А зараз ми маємо тут, хоч тут є багато поважних, почесних гостей із Львівщини, і з Києва, але все-таки на кілька слів я запрошую до слова пані Наталію Осьмак. Так повинно би бути.
Слава Ісусу Христу! Шановна громадо, коли буде написана історія України, повна історія України, то в ній дуже важливою сторінкою державотворення буде створення Української головної визвольної ради. Уже в 45-му році протоколи Великого збору УГВР були в руках КГБ.
Я в архівах дивилася, але оригіналів цього протоколу я не знайшла, є тільки російський переклад. Тобто вже з 45-го року вони знали про створення Української головної визвольної ради. Я не певна, що вони тоді усвідомлювали, що це таке. Але з часом вони усвідомили, і тому ніколи і ніде не згадувалося про Українську головну визвольну раду, цей передпарламент, який боровся за українську самостійну соборну державу. Чому ж вони це не згадували? Та тому що якщо немає такого керівного центру державотворчого, то всі військові формації можна називати бандитами. Вони називали бандитами. А ми знаємо, що Українська повстанська армія – це армія державницька, армія, яка боролася за українську самостійну соборну державу. Ми з вами стоїмо коло пам'ятника Степанові Бандері. Ім'я Степана Бандери на всіх мовах звучить як символ національно-визвольної боротьби, як символ, як пантеон тих, хто віддали своє життя за волю і незалежність України. 2014 рік приніс до цього пантеону ще і ще і ще імена. Але, як колись сказали, жодна кров не буває намарно. І ця кров лягає в фундамент могутньої української держави. Слава, вічна слава героям! Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо, пані Наталю. Я запрошую до слова обраного на Самбірщині голову районної ради пана Андрія Бобака.
Слава Україні! Шановні учасники національно-визвольної боротьби, гості, громадо. Історія і сучасність України, українського народу – це твір героїв України, людей, які віддали всі свої сили і своє життя для добра українського народу, його свободи і державності, могутності і процвітання.
Пам'ять народу – основа його духовного життя. Тому кожен народ повинен пам'ятати імена своїх героїв. Українська земля породила мільйони вірних синів і дочок, які з героїчною мужністю та силою волі завжди боронили рідний край. Сьогодні ми згадуємо загиблих борців та вшановуємо живих ветеранів національно-визвольних змагань, які чинили опір колонізації України, і справжніх творців сучасної держави, що слугують взірцем української нації. Від сивої давнини і до сьогодні відомі та безіменні герої України ціною власного життя виборюють право наступних поколінь жити у вільній українській державі. Темними сторінками в історії сучасної України стали події 18-21 лютого 2014 року, коли, захищаючи честь та майбутнє нашої держави, загинуло сотні людей у протистоянні з режимом Януковича. Новітні герої своєю великою любов'ю, мудрістю та душевним теплом зберегли неньку Україну від найбільшої загрози – втрати її незалежності. Пам'ять про їх відданість повинна залишатися навіки в історії нашої держави. Сьогодні ж проливається кров на Сході, коли так званий братський народ намагається знищити суверенність нашої держави. Гинуть як і військовослужбовці, так і представники мирного населення, що також не повинно оминути та залишитися забутим наступними поколіннями. Тож шануймо і пам'ятаймо наших героїв, без яких не існувало б нас, нашого народу та української держави. Вічна слава полеглим і низький уклін вам, дорогі, хто поруч з нами. Щастя вам, міцного здоров'я на довгі роки. Слава нації!
Дякуємо.
Шановні подруги і друзі, шановне товариство, я бачу у ваших очах, знаєте, іскру вогню патріотичного. І мені дуже приємно, я вийшов сюди сказати кілька слів. В першу чергу я хочу вітати всіх тих, хто приїхав здалека. Тут є пані Марія з Закерзоння з Перемишля. Пані Марія, де ви є? Підніміть руку, а покажіться. О, вона там є. Покажіться людям, хай вам поаплодують. Хто вона є? Вона є звичайна українка-патріот. Вона Багато праці вкладає і спричинилася до того відшукуванням повстанських криївок, могил і вшанування їх. Так що ми з нею підтримуємо тісні контакти, бо Закерзоння, як ви самі розумієте, то вже чужа країна, і вже трудно там нам і відірвана від наших земель. Ну, пані Наталя Осьмак з Києва, пан художник з Києва, який буде говорити, так? Ще хто є звідки з не нашої області, друзі? Підніміть руки і кажіть. Ну, може, є.
А решта
А решта то Самбора і самі Старосамбірщини. Щодо УГВР. Ви знаєте, ще як я був юнаком, а потім, коли я вже став, ну, в підпіллі, був в таборах, то мені бриніла пісня в голові. Ну, на мелодію, певно, Степан Бандера до бою провадить, а УГВР політику веде. І ви знаєте, то УГВР в таборах, де я з ким не зибався з повстанців чи тут, ми не знали, хоча звідки я родом, то є сусідне село, прошу вас. І ми не знали. Мої брати, які були в повстанцях, то один з них знав, але я з ним не мав контакту, ми загубилися, а другий брат так само каже, ну був уряд там, якийсь великий... Так, я вже закінчу. Отже, направду, говорили вже тут мої попередники, і я всім вам дякую. Пам'ятайте, що от нас вже скоро не буде, бо ми вже відходимо з того світу. Але пам'ять про всіх борців за волю України має бути завжди в наших серцях. То буде цементувати націю, то буде творити націю гідною і достойною свого процвітання. Слава Україні!
Дякуємо, друже Микола. Шановні друзі, я хотів би звернутися тут до молоді та й до старшого покоління. У 1991 році Самбірщина представляла собою одну структуру. Місто і район були разом. І першим нашим урядовцем демократичного кола, представником президента у Самбірському районі був Зорян Попадюк. І тому я звертаюся до молоді, щоб ви свято берегли початок цієї історії, і що звідси починалося і має починатися, скільки буде існувати українська держава, а вона буде, а вона була, є і буде вічною, щоб починати звідси і продовжувати у Сприні. На цьому Ми урочисте відзначення 70-ї річниці створення Української головної визвольної ради оголошуємо закритим.